Вітаю! Зараз я хочу показати, як треба виготовити бомбочку для ванни. Для цього нам потрібна морська сіль, в мене з додаванням лаванди, і дуже мілко подріблена. Далі сода, лимонна кислота, ароматизована олія, в мене теж лаванда, пульверизатор, формочки і ложка для замішування інгредієнтів. І так потрібно 2 столові ложки соди, в даному випадку 25 грам зверху. Далі 1 столову ложку морської солі і 1 столову ложку лимонної кислоти. Це дуже добре ретельно перемішати. Треба зараз, можна додати різноманітні настоянки трав. Я в даному випадку буду додавати олійку з лавандою, декілька крапель для запаху. Так, тепер потрібно воду декілька пшиків, для того, щоб надати нашій суміші ефект мокрого піску. Зараз треба ретельно втирати суміш і розтирати ложкою. Далі воду треба додавати поступово. Ну і треба дивитися, як воно буде розчинятися. Ефект мокрого піску потрібно, щоб правильно відчути, чи набрала вологи наша суміш, можна іще раз. Оце третій раз я додаю. Зараз я одягну рукавички і руками відчую, чи стала суміш волога. Багато води лити не можна, тому що інгредієнти почнуть швидко реагувати і суміш може поплисти.
на вашому столі, не дочекавшись форми. Так, у мене ось така форма з-під Kinder Joy, і бомбочка в мене буде у вигляді яйця. І так, спочатку я спробую відчути, чи надано суміші ефекту мокрого піску. От я відчуваю, що да, дійсно суміш уже набралася вологи, тому зайва волога не потрібна. Значить, тепер я починаю набивати формочки цією сумішшю. Якщо виконати неправильно, то виріб не вийде. Значить, треба все це ретельно. Ось бачите, значить, одну половинку я набила, зараз іншу. І для того, щоб бомбочка була ідеальної форми, потрібно вгадати оцю кількість рідини. Мається на увазі вода. Не більше, не менше. От якраз ефект мокрого піску. Треба, щоб ця суміш хорошо повністю набилася і вийшла із форми, щоб наша фігурка хорошо утворила, в моєму випадку, форму яйця. Рецепт дан на одну бомбочку. До речі, дуже корисна ця бомбочка для організму, тому що тут присутня морська сіль і вона насищає наш організм корисними через шкіру, корисними мінералами і мікроелементами. Дуже хорошо приймати ванну з такою бомбочкою. Можна лікувати суглоби, дуже корисно для шкіри, тому рекомендую. Заспокоює нервову систему, може бути чудовим подарунком для ваших рідних. І так, дивимося, тепер я дві половинки з'єдную, хорошо притискаю і можна залишити в формах для висихання на добу. Бажано на дерев'яній поверхні і на підвіконні. В моєму випадку це дерев'яна досточка. Зараз я ось, дивіться, ідеально вийшла з форми.
Потім можна залишити для того, щоб вона була ідеально кругла, округла на дерев'яній досточці. І в кінці в мене є вже готова. Подивіться, якої краси вона набуває. Форма ідеальна, округла форма яйця. Кидати треба в гарячу воду, коли ви приймаєте ванну, вона тоді буде хорошо розчинятися і насищати воду необхідними мінералами, мікроелементами. Бажаю вам успіху!